Часто чую: за що ви воюєте? Тут немає майбутнього. За цю країну не варто боротися. Добрий день, це Балацький Іван. Я погоджуюсь з думкою, яку прочитав в інтернеті, що сьогодні Україна справді не має ідеальної держави. Нема справедливих правил, багато корупції, знецінення, відчуття несправедливості. Але наше завдання важче, ніж просто виграти війну. Перемога – це лише половина роботи. Друга половина – збудувати державу, у якій хочеться жити, та боротися за неї. У євреїв тисячоліттями не було власної держави, але вони несли свою ідею крізь століття. Вони воювали за те, чого взагалі не було. А у нас є держава, юридична, є кордони, є прапор, своя мова, але її ще треба зробити країною, з якої не хочеться тікати. Я не хочу жити за кордоном у пошуках кращого життя. Я хочу жити тут. І щоб мої сини залишилися тут. Зробити так, аби вони бачили своє майбутнє саме в Україні. Тому наша мета – перемога. Та щодня своїми рішеннями і діяти, доводити, що цю країну варто захищати. Не чекати ідеальних людей при владі, а самим ставати тими, хто розбудує Україну. І тоді, коли вам скажуть, тут нема за що воювати, ви можете відповісти: так, сьогодні не все ідеально, але ми боремось для того, щоб тут хотілося жити. І тільки разом, об'єднані, ми переможемо.